Твій диван скрипить, розкладається через раз і ніби пережив три переїзди? Хвилинка, і я покажу тобі топ три дивани, які варто купувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це не просто топ, це топ три моделі, які зараз замовляють в Україні, і всі в магазині МебельОК. Перший диван Hilton – фаворит для сімей. Великий, стильний, два сорок п'ять на метр десять сантиметрів. Пружинна змійка, бонель, П П У – найкращий вибір. Легко розкладається завдяки механізму єврокнижка, що крокує. І короб для білизни величезний. Спальне місце сто дев'яносто п'ять на сто п'ятдесят сантиметрів. Диван обшитий тканиною дапінг, має дуже багатий вибір різних кольорів. Другий диван Бонн. Стильний, комфортний та м'який. А оббивка приємна на дотик та дуже стильно виглядає. Стильні дерев'яні ніжки, наповнення дерево та П П У. Ідеально підходить для вітальні та комфортного сну. А розкладається він завдяки пантографу Єврокнижка. Має нішу для білизни, в яку з легкістю помістяться ваші подушки. Його розміри двісті шість на сто чотири сантиметри. Спальне місце сто п'ятдесят на двісті чотири. Ідеально підійде для вашої вітальні та щоденного сну. Третій диван Fano ідеальний для невеликих квартир. Його розміри сто дев'яносто шість на сто сантиметрів. Механізм крокуюча єврокнижка має великий короб для вашої білизни. А цей диван має спальне місце сто шістдесят на сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Дуже приємна на дотик та зносостійка тканина, така як в першому дивані. Ну що, який з трьох диванів тобі сподобався найбільше? Пиши у коментарі. І якщо хочеш побачити їх наживо, завітай до нашого магазину МебельОК. А також можна перейти на сайт мебельок точка ком та побачити ще більше ідей для вашого простору.